Фізкульт, привіт! Запрошую вас до спортивної розваги «В здоровому тілі здоровий дух». Чш, а хто це плаче? А ти чому плачеш?
Бо мені сумно. Я тут одна. І мене болить живіт.
А чому ти така брудна?
Бо я не вмію вмиватись.
Телефоную лікареві. Доброго дня! Приїдьте, будь ласка, в садочок. У нас лялька Катя захворіла. Доброго дня! Лікаря викликали? Що трапилось?
Мене болить животик.
А що ти їла?
Цукерки?
А чому ти брудна? Ти вмивалася, зуби чистила сьогодні?
Я не вмію.
Так. Лялько Катю, в здоровому тілі здоровий дух. Треба дбати про себе. Потрібно вмиватись, чистити зуби, їсти овочі і фрукти. Пішли вмиватись.
Навчіть мене.
Лялька Катя, в тебе болить живіт?
Ні.
Чудово! Ти така красива, чистенька. А тепер, щоб бути здоровим, потрібно займатися фізкультурою. Але ми знаємо, що займатися фізкультурою потрібно в якому одязі?
Спортивному.
Молодець! Ану, мерщій переодягатись. Друзі, зараз як ніколи потрібно піклуватися про своє здоров'я. Отже, беріть сестру та брата, маму і тата і мерщій зі мною до
В здоровому тілі здоровий дух. Ей, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей,
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Рухлива гра «Роби як я». Стрибки. Руки на поясі, ніжки зімкнуті. Ніжки нарізно, нахили тулуба вправо і в ліву сторону. Повторюємо за лялькою Катю. Ніжки зімкнуті, ручки на поясі, піднімання рук через сторони вгору з хлопком над головою. Присідання. Спинку тримаємо рівно. Дітки, ви неймовірні, молодці. Гра корисне, шкідливе. Коли ми бачимо корисний предмет, стрибаємо, шкідливий присідаємо, закриваємо очі.
Лялька Катя, ти зрозуміла, що бути здоровим потрібно дбати про своє здоров'я, а це вмиватися, чистити зубки, мити руки, їсти корисну їжу і також займатися спортом.
Так, я зрозуміла. Дякую за допомогу.
І ви, малюки, не забувайте дбати про своє здоров'я, бо в здоровому тілі здоровий дух. До побачення!
До побачення!